Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ай, да, хлопці. Розкажу сьогодні про перші поломки
Ты шутишь, что ли? Ні.
мототрактора Кентавр сто шістдесят Б. Да, хлопці. Настав той день, настав той час, коли я вам розповім всю правду про мототрактора. Ось, тому, друзі, ну це не тільки, не саме ця модель. Це всі мототрактора, от є в них такі вузли, ну, такі моменти, які потрібно допрацьовувати. Ось, тому сьогодні розповім, покажу свої поломки свого мототрактора, хлопці. Бажаю вам приємного перегляду. А ми починаємо. Ну що ж, друзі, зараз покажу вам, які поломки були в мене під час обкатки ще, друзі, ще обкатку навіть не пройшов. Навіть скільки там було, сімнадцять мотогодин. Зараз. Обкатка десь двадцять мотогодин. Блін, ну це ж треба зараз тому мотоциклу їхати. Ну йо-майо. Ну не дадуть познімати, це капець. Так, коротше. На чому я там зупинився? А, на поломках, так? Так, що в мене зламалося? Що не пройшло ще навіть двадцять мотогодин. Дивіться, по регламенту, по книжці пише, що тридцять мотогодин. Ну, я думаю, хлопці, добре, що я раніше поміняв. Масло в коробці було чорне. Ну, це просто капець. До речі, відео я вже зняв про повне Т О мототрактора. На початку роботи, коли я вже його трошки обкатав, почав, поїздив там. До речі, відео, як правильно обкатувати мототрактор. Ну капець, ну це треба, чи ці пташки поприлітали сюди? Ну ти бачив чи ні? То собака скавчить, то ці пташки поприлітали, то мотоцикліст цей їздить. Капець. Ну ти бачив чи ні таке? Так, друзі. Що я говорю, опять перебили це все. Друзі, зніму відео, як правильно обкатувати мототрактор. Ну, може хто знає, то таке, можете не дивитись. А хто не знає, чи хто буде купляти таку техніку, то розповім, як правильно обкатувати. Ось, ну і розповім, як я її обкатував. Тому, друзі, Дивіться, спостерігайте, підписуйтесь, щоб нічого не пропускати, там про дзвіночок не забувайте. Ось. Якщо відео будуть корисні для вас, то якщо в знак подяки ви поставите лайк, напишете комент, то дуже круто буде, друзі. Я почитаю і буду дуже задоволений, що я вам зміг чимось допомогти. Так, бо для того і створений мій канал був, щоб допомагати людям щось показувати, розказувати, як, як що там доробити, там, чи там ще щось, якусь інформацію розповісти цікаву і корисну. Ось, тому, друзі, якщо відпишете, я буду бачити обратний зв'язок, що вам це цікаво, і буду надалі знімати для вас ще багато цікавих та корисних відео. Так, тому дивіться, перша поломка була це щеплення. Зараз покажу більш детально, що саме там сталося. Це вже коли я його обкатав більш-менш, да? Коли я вцепив копалку, почав працювати з копалкою на городі. У мене копалка Ч П Крючкова. Якось про навісне окремо зніму відео. І е, там уже покажу, яке в мене навісне, що в мене є. Ось копалочка, там це все я розповім, покажу. То, коротше, у мене є копалочка транспортерна Ч П Крючкова. Ось, дивіться. І я копав картоплю після обкатки, да, як трошки покатався на тракторі. Копав картоплю і дивіться, що в мене сталося. Такий момент був. Ось бачите щеплення. Ось вижимний підшипник ось. Ось він. Бачите? А поруч ось вижимний. Як його показати вам? Бачите, тут уже у мене, коротше, виходить, це ушко ось. Де сама тяга, да, йде ось, де щеплення витискати. Отут мене лопнуло. Оце ушко саме лопнуло от, от цієї частини ось іншої, яка тут така заходить. Погано видно, так? Сонечко трохи заважає. Коротше, воно тут саме ухо, це ушко лопнуло. Лопнуло і відпало. І там, знаєте, такий, ну це з чугуна воно. Метал такий пористий, коротше, був, як ото шоколадка, знаєте, пориста. О, то це таке саме, пористе. І воно іменно лопнуло там, де цих багато пор було видно. І я з щепленням то вмикав, знаєте, ці передачі вперед-назад здавав, е, копав картоплю. І отак виходить, що туди-сюди, туди-сюди. Ну, цим педалькою, цим щепленням, да, натискав, ете, і бачите, коротше, воно в мене лопнуло. Батько наварив такий каркасик з проволоки, я не знаю, там яка це тройка чи четверка. І то він повністю не обварював, а так на прихватки зробив. Ось, він наварив, виходить, Наварив, виходить, такий каркасик з проволоки по кругу. Тут заварив спеціальним електродом по чугуну, проварив цей. І зробив каркасик по кругу е, самого цього вижимного рычага. І, друзі, он скільки вже після того їздив. Ось і працював, все нормально. Після того працюю, нарікань нема. Так, і, друзі, не пишіть мені в коментарі, що ремні треба перекинути сюди на крайній, це я знаю. Ну, змістити сюди, щоб менша була нагрузка на первічний вал. Це я зроблю, бо бачите, вони установили з заводу там, чи при зборці, не знаю, на магазині, неправильно. Має бути тут два шківа е, ближче сюди до первічного вала, тоді нагрузки будуть менші на, е, на сам вал, на подшипники. Ось, не буде того, бо може так при нагрузках добрих, може той вал лопнуть там і ось, чи скрутить його там, чи подшипники може теж розтовкти. Ну, коротше, може бути куча проблем, тому якщо ви не хочете, то треба, щоб шківи два йшли отак. І кажуть, три шківа, треба на три ставити привод на двигун. Я вам скажу так, друзі, хватає і двох. Вполне з головою хватає. Просто я ж кажу, треба перекинути. Якщо у вас так само стоїть, то перекидайте сюди. І так само на двигуні, дивіться, треба зробити. Зараз я вам зразу вкратце покажу. Бачите, виходить, як в мене зроблено. У мене тут шків іде, що ближче йде сюди, до маховика, до двигуна. Іде шків пішов на... там не видно. А, видно туди. На генератор вон. Ось, це шків пішов на генератор. Його потрібно перекинути сюди в третій. На третій шків. А цих два перекинути сюди, до двигуна ближче. Тоді буде, друзі, менша нагрузка сюди. І менша нагрузка буде там ззаді, на первічний вал. Тому, друзі, це все я буду переробляти. І це, ну, перекину сюди та і все. Що там переробляти? Просто ремень перекину тут, там і буде все добре. Так, що ще? Які ще були поломки? Зараз покажу, друзі. Друга поломка. Так як копалочка, знаєте, важить сімдесят один кілограм чи сімдесят чотири, точно не пам'ятаю. Коли буду про навісне знімати відео, я покажу. Ось, дивіться сюди. Це кріплення, ось, виходить, на гідроциліндр. Ось я працював. Тут як була система яка? Тут оце ухо, да? Оце квадратне ось ухо, було приварене тут. Тут взагалі нічого не було. Получається, тут воно йде отак трикутне. Ну, Получається, ось ця верхня частина і сюди. Все, тут на цій стороні не було. Вони типа думають, поставимо е, тут, де це кріплення під гідроциліндр, поставимо е, сюди оце ухо приваримо і все, і буде достатньо. Друзі, я вам скажу так, я зацепив прицеп, вивіз сміття тоді ще як перший раз, ну, після обкатки, коли вже вцепив прицеп там і вже більш нагрузки давав, ось, то дивіться, <laughs> воно тут почало його вивертати. Я там підняв чуть вверх-вниз, ну, опускав, от, і потім, виходить, потягав прицеп, і воно тут вивернуло оце ухо. Бо воно тонке, подивіться, толщина яка. Тоненьке. Якби толщина була хоча б як оце, дивіться, зараз вам покажу. Ось, бачите? Видно чи ні? Чи я закриваю? Зараз покажу з цієї сторони. Ось. Ось, толщина якось оце ось іде, саме кріплення. Ну, ось тут видно це. Ось, бачите? То тут товсте, то воно б таке не вивернуло. А там, дивіться, таке тоненьке. Ось. Цей уголок такий тоненький, що я не знаю, хлопці. Він гнеться, як пластиліновий. Ось. Тому, виходить, це переварили сюди ухо, приварили. Щоб і тут воно тримало, з двох сторін фіксувало. Ось. І, виходить, тут батько взяв таку товстіший метал. Ось, оце. Грубий, такий десь як оце толщиною. І приварив сюди. Ну, але не зачищав, нічого не красив, бо треба було тоді копати картоплю вже потім. Після того, як я там ото поїздив, там з прицепчиком сіно возили, там сміття вивіз. Ось. І тоді то він вже так приварив, де я почав працювати, а це ще не було часу його переробляти. Я взагалі сюди візьму товстого цього і все повністю зроблю сплошним отак. Не так, що тут тільки вухо і там, а сплошним зроблю, щоб оцей сам з товстішого металу був і буквою П отак. Ось, і буде, хлопці, просто ідеально, я вам скажу. І воно не буде його вивертати, і буде, виходить, вже розподілятися і тут, і там нагрузка по всьому, по всій плоскості, а не тільки тут, де під гідроциліндром. Ось, а тут воно, коротше, непонятна система китайців, коротше, як вони так його робили. Хай би попробували цілий день якусь навіску там. Ну, плуг то легенький, в принципі, там. Фреза теж щось там тридцять чим-то, чи там, ні, сорок, сорок чим-то кілограм. Ось. А копалочка там сімдесят один кілограм, хлопці. Там сімдесят один чи сімдесят чотири. Точно не пам'ятаю. Ну, не суть. Коротше, сімдесят кілограм, скажімо так. І отак день покопать, там десять там, чи двадцять сотих викопать картоплі. І все. Та даже менше, я кажу, там даже якби п'ять сотих, наверное, викопав, то, то воно вже б тут його вивернуло. Якби на одному ухі було, так як вони роблять з заводу. Ну, не знаю, хлопці, це я Це можна віднести до мінусів. Це просто, ну, такий недолік, якби. Ні, ну понятно, я знав, що беру, хлопці. Я знав, що це конструктор для дорослих. Ось, і я знав, що тут треба буде доробляти, переробляти, щось підсилювати. Ну то таке, дивіться. Так, це був другий момент такий. Щеплення, так, е- тепер тут де кріплення гідроциліндра. Ось, тепер дивіться, покажу ще, що було. А, згадав, ось, подивіться на це крило. Ну, вони самі по собі, в принципі, так болтаються, але покажу, дивіться. Тоже там буквально пару мотогодин поїздив, хлопці. Світло. І ось дивіться, вони, бачите, як на точечку, де це воно? Ось, точечно, бачите? Ось, тут точечку і тут зробили. Не проварили нічого, тако на точечки там. І це все так. Все крило тут. Тут так само, подивіться, ну, дві точечки. Тут і там. І воно від вібрації, ці точечки, знаєте, до одного місця, я вам так скажу. І подивіться ось, зараз я покажу. Ось, бачите? Ось я піднімаю, ось тут одорвалось. І тут, да, і тут, бачите? Все, воно просто одорвалось. Через те воно так крепко трохи болтається, бо болталось воно трошки менше. Ой, ай, сонце засвічує. Болталось воно трошки менше, а так стало ще більше болтатися. Ну то таке, хлопці, то коротше, я тут буду їх підсилювати, переробляти ці кріплення. Ось, під ці крила, щоб було краще. Тут треба переробити теж, бо тут, дивіться, так само на точечки поставили його, прикапали, тут, тут, там пару точечок прикрутили, тут, і так само тут, ось з цієї сторони. Ось, бачите? Ну таке не годиться, хлопці. Тут треба, я бачу, повністю так через верх кидають таке кріплення, теж дирки сверлять, і таке, якби резинку подкладають, типу, таке, щоб прижимало бачок зверху повністю, бо він теж ось, виходить, з цим крилом отак болтається. І отут теж може повідривати. Ну, у мене поки тримається. Ну це, знаєте, це як лотерея. Не знаєш, коли воно там відпаде, цей бачок.
Что за фигня?
Тому краще доробити цей момент. Ось, тому, друзі, таких, такі ось були поломки в мене. І це ще на обкатки навіть не пройшов двадцять мотогодин. Це все буквально сталося там, там п'ять, е, там п'ять, ну максимум до десяти мотогодин, це як я обкатав, це все зразу перше щеплення, потім це кріплення майже зразу теж там на пару е, мотогодин, там до п'яти мотогодин. Ну і пізніше там ще пройшло трохи часу і крило. Там сім чи вісім мотогодин було і крило оце, це кріплення там, виходить, на цих точках відійшло, відірвалося. А, друзі, ще в мене там чи підписники, чи я не знаю, чи так хтось зайшов на мій канал, питали, де твої крила передні. Скажу вам, хлопці, в комплекті вони були.
Це не то, що там це якби не поклали там чи не продали. Є, і тут на цю модернізовану модель крила йдуть широкі, такі вже як на кентавр двісті Б, ось, на такі більш так, потужніші мототрактора. Ось, то крила широкі, там, в принципі, прикольні. Але теж треба їх доробляти, бо вони б мене так само на, до п'яти мотогодин, не знаю, чи дожили б. Вони б мене повідпадали, бо вони теж так, як холодець там. Воно все труситься, коротше, хлопці, тому я їх відразу зняв, тому що я не знаю, крила, по суті, треба, коли ти їздиш там в дощ, там по, десь по дорозі, і щоб не кидало цю воду, там, якщо ти повертаєш, наприклад, щоб не кидало сюди, не зальопало двигун, там, і сюди не кидало на, на водія, допустим, да, то це крила ставляться ці. Ось так, таке. Мені, в принципі, вони не потрібні, я в основному в мокру погоду ніде не їжджу, а працюю в основному в суху погоду і в основному на полі. Ось. В принципі, я ж кажу, із виїздів, то це я ще поки їздив, тільки сміття вивозив, сіно їм возив осінню ще. Ось, на осінь, ну вже кінець літа, початок осені. І виходить, що це є, що більше так в транспортуванні нічого його не використовував ніде. Ну, може, цей раз буду на осінь дрова возити, там, то я побачу. Ну, відео, понятне діло, я буду знімати. Все буду показувати, розказувати всю правду, хлопці, як є. Ось, до речі, бачите, вмятина. Це десь при транспортуванні, мабуть, як вони в контейнері везли. Трошечки вмятина. Ну, в принципі, на роботу це не впливає, але таке. Що ви хочете? Це конструктор, хлопці. Мотоблок на чотирьох колесах.
Ну нахер.
Але я знав, що я беру, щоб мені не казали, на що ти його купляв, там продавай, купляй кентавра, двісті сороковий цей Б П, цей що новий вийшов, теж хтось мені писав, що купляй цей двісті сороковий, він крутий, там туди-сюди, там вже коробка краще. Ну це я знаю, хлопці. Можете мені не розказувати, я знаю, що він краще, ніж цей, бо там уже, е, хоч там і ремні йдуть, але там уже потужніший двигун стоїть. Е, здається, одинадцять п'ятнадцять. Е, там двадцять чотири кінських сили. Ось, але там дійсно, що коробка вже міні-трактор не йде, там він уже може таку більш роботу виконують краще. Це понятне діло, хлопці. Але тоді його не було. Це щоб зараз я брав і, ну, і якби, і мені треба був потужніший трактор, я би його взяв. Ось, але я, в принципі, я знав, що я беру. Для моїх робіт мені цього вистачить з головою. Я кажу ще раз, для тих, хто там пише, для тих диванних експертів, там, для хейтерів всіх, кажу зразу, щоб там не задавали дурних питань, на що ти його тоді купляв там і тому подібне.
Будь ласка, не робіть цього.
Ось, я його купив для своїх цілей, для тих робіт, які мені треба робити, його мені вистачить. Понятно, ці мелкі доработки, це все треба буде доробити, там переробити, це я знаю.
От, це я перероблю, хлопці, і це все буду якісь доработки, це все буду показувати на відео. Все, що я буду робити, тому що може хто купить із людей так само е, такого, чи просто іншого там мототрактора якийсь, ну, іменно мототрактор маю в виду, то зможе там доробити, там переробити так само для себе. Ось, де такі справи, друзі. Ось такі поломки, з якими мені прийшлося вже столкнутися, так сказати. Вроді незначні, да, там, але все одно. Ну, це було передбачено, хлопці. Я, в принципі, знав, що там почне через деякий час там щось відпадати, що треба буде щось підварювати, там щось доробляти. Це понятне діло, це я знав. Тому не кажіть мені, о, все поламалось, на що ти його тоді брав, якщо знав, що ламається, це все. Ось. Тому, друзі, я пояснив, чому я його купив, навіщо він мені. Тому не пишіть мені там, не кажіть, що купив би мені трактор там чи ще щось. Ось, я купляв, я знав, що я купляю, яку модель, іменно чого це, я це все, я знав, на що я йду, хлопці, і що я беру для себе. Тому таке, друзі. Ось таке відео вийшло, друзі, такі поломки були. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові круті, корисні відоси. Ось, ставте лайки, коментуйте також. Ну а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!